І знов привіт, усім доброго дня. Так, ну що, розпочинаємо новий деньочок наш. Е, що сьогодні буду робити? Ну, по-перше, зараз заїду на двадцять восьму школу, подивлюсь, що там е, торгівля працює і як діла. О. По-друге, е, заїду сполосну конфетку по наружі, тому що вчора їздив, е, привітав свою дитину з днем народженням, а воно почало все таяти, плюс дощ був, моросив. Ну, в общем, самі розумієте, по трасі, коли їдеш, все летить, вся грязюка, все, вся машина, короче, не похожа на конхветку, бо вона грязна. Е, Заїду, обмию конхветочку, це друге. Третє, заїде Сергій е, в банк, оплати два штрафа за превышение скорості. <laughs> Тому що коли Сергій гнав машину з Львова е, сюди додому, да, ну і десь е, на трасі камери два рази піймали Сергія за превышение скорості. Е, перший раз на, превисив на дванадцять кілометрів на годину, <clears throat> другий раз превисив, по-моєму, на вісімнадцять, там написано. А, да. Ну, це свыше допустимої норми. Вот. Тому поки ще мінімальні ці штрафи, там за один сто сімнадцять гривень і за другий сто сімнадцять гривень, да. <laughs> Вот. Не, брешу, по сто сімдесят, сто сімдесят один і сто сімдесят два точно. От. То поки ще не просрочений термін часу на оплату штрафу, треба заплатити по сто сімдесят два рази, чим потім по триста з лишнім. Два рази, да. Ну що ж, всі ми їздимо, всі літаємо, платимо штрафи. Ну, на то воно і є. От. Що іще, е, направлення у мене є на лікарню. Мабуть, таки сьогодні поїду ще і оформлюся в лікарню, травматологію та ортопедію. Ну, в общем, поки такі плани. А там хотілося б сьогодні ще приготувати е, м'ясо на копчення. Це все треба пов'язати, замаринувати. Ну, в общем, по поводу копчення будемо дивитися, як зараз йде торгівля, що там осталося з продукції. Ну, ось так. Добре. Летим, летим, летим. Трошки, правда, Часу на це все треба багато, ну але постараюся за день це все вирішити. Воно вроді так один, два, три, чотири, а в итогі це все час. Ну нічого. Поїхали. Так, ну що, я в центрі міста, там вон гарна на углу кав'ярня. Купив кави. Зараз Сергій поп'є гарної смачної кави і зробить оплату за штрафи. І поїде на мойку. Так, ну все, ось і сплатив я е, свої, бачите, два штрафи. Дуже зручно. Е, зайшов в Play Market, е, скачав приложуху таку прикольну. Приложуха називається Штрафи ЮА. Ось вони, бачите, я. Штрафи ЮА. Ти на них заходиш і все ти бачиш. Також тут можна застрахувати автомобіль, там, е- визвати евакуатор і так далі, так далі, так далі. Ну, дуже зручно. Ось і все. Ось так от чудово і гарно. Так що качайте собі з Play Market штрафи ЮА і буде. Так, ну що, насолоджуюсь кавою і стою в черзі на моєчку. Бачите? Вон Богданчики, автобуси миються. Коротше, і ми миємося. Тільки треба в чергі почекати. Ну нічого. Чекаємо. Ось така вона до мойки. Така красунька, вся біла. Хай зараз трошки откисне. Коврики теж. Возьмемо щоточку, помиємо, здуємо і буде чудово. Ну, а ось така, каже, я вже після, да? Отака файна. От тепер це вже конфеточка моя. А тут була грязна така, не схожа на конфетку. Добре, зараз од'їдемо туди в сторону, протремося насухо і поїдемо далі. Так, ну ось я вже під'їжджаю до лікарні. О, який тут красивий ремонт роблять. Так, ну ось і все, оформився. В понеділок зранку приїду, аналізи здам. Ось такий шприц собі взяв, бачите? Такий гарний, потужний. Ще хочу на сотку взяти. Ну, міняти в генераторі масло чудово, удобно буде. Так, їдемо далі.
Так, ну коль я тут уже в городі, да, в місті, думаю, заїду, провідаю побратима Карата. Він тут неподалек працює, то провідаю та поп'єм кави і поїдемо. Да, дуже тяжко в городі, коли немає світла і не працюють світлофори. Багато людей, <laughs> як я замітив, <laughs> в знаках вообще трошки забулися, коротше, привикли до світлофорів. Ну нічого, чи може це мені так кажеться. Це ж таке діло. Так, добре, зараз каратіка. Каратіка зараз виловлю, побратимчика. По кофійочку і вперед. Далі. Так. Карат на місці. Зараз позвонив йому, вийде. Так, ну що, з побратимом кави попили. Все чудово, гарно. Він працює далі. Ще тільки дванадцять годин дня, хай працює. А я їду. Я теж вже все порішав. В лікарню оприділився. Машинку помив. Зараз заїду ще по одним справам до одної молодички. Ну, по справам, да. <laughs> О. І поїду додому. Буду, мабуть, займатися маринацією. Що я зроблю? Навірно, реберця в мене там свинячі є, закоптю. І там подивлюся. Шинка, баличок. Ось таке. Добре, їду далі. Так, ну ось і все. Всі питання вирішені нарешті. Е, буквально менше як за пів дня. Ну ось так, вроді туди-сюди, сюди-туди, а воно, бачите, час плине. Добре, зараз їду додому, буду готувати маринад, маринувати, в'язати, робити копчення. От. Як я це робив, я вже сто раз показував, не буду повторятися, одне те саме, воно ж не цікаве, правильно? От. Ну, хто хоче замовити, покуштувати, нема питань. Пишете мені на Viber, як завжди, і я відправляю. Номер не помінявся, нуль п'ятдесят сорок сім двадцять триста вісімдесят п'ять.
Ну, ось таке на сьогодні коротесенький відосик. Показати, в принципі, більш нема чого. Толя пішов на роботу. Толя сьогодні перший день на зміні. Не знаю, ввечері, може бути, зайде, а може просто позвоне, розкаже, як там йому працювалося в перший день, які його враження. Ну, будемо сподіватися, що все в нього буде там добре і тіп-топ. Ну, ось так. Так, ну добре, дякую всім за увагу. За те, що тапаєте, лайкаєте, пишете, ви завжди молодці. Ви завжди молодці. Дуже мені приємно, що ви дивитесь, що пишете, тапаєте і коментуєте. Значить, недаром я для вас стараюсь, да? Ну, ось так. А я увечері ще буду ждати, мене ж сьогодні приїде людина, яка буде ж конфетку обсматрювати, дивитися, хоче придбати. Питає, щось трошки сторгуємося. Ну, ясна річ, щось сторгуємося. Це ж базар. Один продає, другий купує. На базарі як на базарі, да? Завжди є місто для торгів. Все, добре, всім пока, всім гарного вечора, тихої, скучної ночі. До побачення.